У коментарях мені пишуть, що російську мову треба знати на рівні з українською, тому що ми зобов'язані розуміти ворога дуже добре. Це виглядає як абсолютно раціональне твердження, адже у Другу світову війну, наприклад, вчили німецьку мову для того, щоб саме розуміти німців, які нападали. Але якщо подивитися на сучасну Україну, то ми відразу помітимо, що це твердження абсолютно не працює. Давайте подивимось, скільки людей в Україні знало абсолютно ідеально російську мову. І наскільки вони розуміли при цьому Росію, російський народ, руський мір, те, що війна вже відбувається 8 років, те, що Путін нападе, і те, що треба розмовляти українською мовою, а не російською. Тобто знання мови абсолютно ніяким чином не прояснює людям картинку, а знання російської мови навпаки. Тому що знання російської мови відкриває канали спілкування із російським світом дуже щільні, російські всякі YouTube-канальчики і так далі. А вони приносять до нас уявлення, що росіяни такі ж люди, як і ми. Тож я пропоную засвоїти те, що мова має значення, і російська мова – це мова агресії, і знати її не потрібно. Для того, щоб розуміти ситуацію за поребриком, треба знати не мову, а дивитися розумних аналітиків. Я послідовно виступаю за концепцію кваліфікованої людини, яка передбачає те, що людина якраз розуміє ситуацію. Тому підписуйтесь на канал NEOPROSVITA, канал про найголовніше, тобто наш світогляд. І не забувайте думати про високе.